Усім привіт! Ви, як завжди, на каналі Авто з Європи. І сьогодні оглядаємо Hyundai Santa Fe зі Швейцарії, 2014 рік, 2.2 дизель на автоматі, 4х4. Це в нас семимісна версія. Пробіг автомобіля 204 тисячі оригінального. Сервісна присутня, все підтверджується. Весь автомобіль в рідній фарбі. На хорошій багатій комплектації. Немає сколів, подряпин по капоту. Біксенон, леди, омивачі фар, противотуманки, датчик світла, датчик дощу, парктроніки, хороша літня гума, нова, безключовий доступ на передні двері. Тут також все, немає парковочних м'ятин, все гарно, рівненько, релінги на даху, позаду камера, парктроніки, стопи фонарі ціленькі, нічого немає пошкоджень, по цій стороні також все гарно. Присутня шторочка, 7 місць. Маємо ключ, домкрат, вихлопні чистенькі, регенерації проходить вчасно, сажовий не забитий, вся екологія на місці, нічого не вирізалось. На вікнах маємо такі шторочки, підігрів задніх сидінь, шкіряний салон, сидіння складається в рівню підлогу при потребі, люк, панорама. По електриці немає ніяких проблем, все працює. По двигуну також, коробка також добре все працює. Повен привід також працює. Карти хороші, повен електропакет, пам'ять сидінь, електросидіння, водійське, пасажирське, мультикермо, підігрів керма, тримання в смузі, допомога при спуску, підігрів передніх сидінь, також обдув, самопарковка, запуск кнопкою, навігація, клімат, зеркало з автозатемненням, два ключики є, сервісна є, заводиться дуже гарно. 204 тисячі пробігу. Кого зацікавить відео з товщиноміром, скину додатково. Камера. Отож, кого зацікавить, приїжджайте на огляди. Усім дякую.